Весь час викладав в університеті, і якраз за місяць до війни я обійняв посаду професора кафедри біохімії та біотехнологій Чернівецького національного університету. 24 числа ми прокинулися з дружиною і, звичайно, що новини проголосили нам про те, що розпочалася війна. Я пішов на роботу. Все ж таки вже виникла думка, що щось потрібно робити. Я пішов скоріше для того, щоб залагодити справи всі. І ввечері, дивлячись новини, взяв черевик і почав їх щедро намащувати жиром, розуміючи, що треба буде завтра кудись іти. 25 числа я пішов в воєнкомат, оскільки я закінчував військову кафедру, я був офіцером запасу. На моє диво, в воєнкоматі, оглянувши мої документи, записали в якийсь журнал, сказали: дякую, ми вам подзвонимо. Я, бачачи, як інших хлопців проводять на медкомісію, мене просто-напросто, більше ніхто не затримував. І я почав допитуватися, а куди ще можна піти. Сказали, що набирається батальйон тероборони. Міг залишитися, але все ж таки я офіцер, я коли вступав на кафедру, я розумів, що, очевидно, можливо, колись я знадоблюся. Тероборона – це ЗСУ. Хоч хтось протиставляє, ми ті добровольці, які свідомо зробили цей вибір, які пішли захищати свій край.